Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $14. Код даної позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише $46. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки. Зустрічаються фірмові моделі The North Face, Columbia. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,3 долара. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка $46. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 252, флісові кофти міксовані, Америка, за зниженою ціною. Знижка становить $14. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише $46. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 46 доларів. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!